Вітаю, шановні глядачі! Ми продовжуємо надалі розбиратися в питанні основних принципів місцевого самоврядування. І сьогодні ми роздивимося четвертий принцип – це колегіальність. Так що ж таке колегіальність? Колегіальність – це принцип управління, при якому керівництво здійснюється не однією особою, а колегією, групою осіб, що володіють рівними правами при вирішенні питань. Тобто управління здійснюється колегією, колективом, можна так сказати. І явний приклад можна привести на місцевому рівні, коли виборці обирають для себе міського голову, відповідно депутатів. Так ось, міський голова разом з депутатами здійснюють управління територією. Якщо виникають будь-які питання, то це питання до них, до міського голови і до депутатів. Бо вони приймають ці рішення колегією, обговорюючи питання і відповідно приймаючи ті або інші рішення. Казати, що тільки міський голова або тільки депутати, це неправильно. Це вони всі разом. Тобто колегію, яка приймає відповідні рішення, які управляють містом і володіють рівними правами при вирішенні різних питань. І це саме найголовніше зрозуміти. Також є громадське обговорення. І в широкому сенсі це теж форма прийняття рішень, в якій враховується колективна думка. Тобто громадські збираються і приймаються, і відбувається громадське обговорення. Це також форма управління. І ми дуже часто чуємо про те, що є таке поняття, як принцип. Наприклад, сама назва статті, основні принципи місцевого самоврядування, принципи управління. І ми казали з вами в попередніх відео, що таке принцип. Принцип – це, в першу чергу, першопочаток. І цей першопочаток проявляється у вигляді концептуальних рішень на будь-яке питання, яке виникає на території. І це треба врахувати в кожному принципі місцевого самоврядування. А також є таке питання і таке визначення, як управління. Управління – це термін, який має кілька значень, а в нашому випадку це стратегічне управління. Можливо, ви чули про те, що є стратегічний розвиток міста, да? Або стратегічна якась модель. Так ось, якщо казати про місцеве самоврядування, то саме стратегічне управління є основою управління. І стратегічне управління пов'язане з аналізом проблем, виявленням крайових умов, задач, пошуку оптимальних моделей рішень, забезпечення виконавчими процесами, ресурсами, програмою дій, в тому числі керівними процесами чи кадровими управлінцями для тактичного виконавчого рівня проєкту, об'єкту або системи. І ми розуміємо, що стратегічне управління – це в першу чергу аналіз тієї ситуації для того, щоб було прийнято правильне рішення. Бо якщо не аналізувати Взагалі нічого, можна казати про проблему, про якусь подію, про те, як треба вирішити щось на території, то треба завжди робити аналіз, бо без аналізу далі рухатись не можна. І це треба враховувати при стратегічному управлінні. І відповідно треба шукати пошуки вирішення. Ми казали про принцип, тобто це треба, щоб були концептуальні рішення, тобто писати концепції і вже в концепції виходити для вирішення тих або інших питань. А також треба, щоб були керівні процеси, тобто треба, щоб було керування тими процесами, які відповідають тієї чи іншої проблемі. А також кадрові управлінцями. Тобто повинні бути кадри, ті люди, які ці проблеми будуть вирішувати. І хочу вам навести приклад, якщо залишати старі кадри, які є. Ну, наприклад, обрали міського голову, він прийшов на посаду, але залишив старі кадри. І, відповідно, цей міський голова, можна сказати, у нього два є шляхи. Або він не протримається на посаді, тобто його змістять, або він буде виконувати і підпаде під ту систему, яка була до нього, і він буде робити те, що йому скажуть. Тобто, можна сказати, що його посадять на іглу, в кавичках. І він буде виконувати ті завдання, ті побажання, що йому будуть нав'язувати. Тобто треба також розуміти, що кадровий потенціал – це теж важливе для того, щоб відбувалося стратегічне управління територією. Далі скажемо ми про колегію або колектив, яке має відношення до колегіальності. Це, в першу чергу, сукупність людей, об'єднаних спільною діяльністю, спільними інтересами, метою, проєктом або працею. Тобто це колектив, який приймає різноманітні рішення, які обговорюють спільні проєкти, які володіють спільними інтересами, метою і, відповідно, вони працюють для того, щоб було вирішення даних питань. А також є таке поняття, як обговорення. Це обмін поглядами, міркуваннями, враженнями з ким-небудь, детально аналізуючи, розглядаючи щось. Тобто обговорення – це також тут зазначено, що це аналіз. І аналіз має бути завжди. Погляди, тобто як вирішити, і це робота з колективом, робота з людьми, з тими кадрами, які є у тебе. Відповідно, ми, шановні глядачі, роздивились питання основних принципів місцевого самоврядування – це колегіальність, і зрозуміли, що колегіальність – це дуже важливе питання, бо саме тут присутнє управління, стратегічне управління, принципи управління, колектив, аналіз, вирішення питань, і все воно Мається на увазі, що колегіальність має бути в першу чергу для того, щоб були прийняті ті рішення, які будуть стосуватися інтересів тих мешканців, тих людей, які проживають на відповідній території. Тому, шановні глядачі, якщо у вас є питання, будь ласка, запитуйте, бо колегіальність дуже важлива в основі основних принципів місцевого самоврядування. Всім вам дякую, до нових зустрічей.